двадцять друге серпня двадцять четвертого року. Такий зовнішній вигляд має саджанці винограда в школці на сьогоднішній день. Висота прироста метр двадцять, уже зачеканені. Пасинкуємо вкотре. І я так думаю, що ще не останній раз. Всім, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Каталог буде, посилання на каталог буде в описі. Лоза вже визріває, почала визрі-, вистигати. Ось на деяких сортах, в частності це клубнічний, вже доволі ловко тронулася. Не то що тронулася, а визріла. Деякі вже пожовтіли. Ще до початку жовтня час є для повного визрівання. Так що, кому цікаво, звертайтеся, ще раз скажу, в оп-, в описі під відео буде посилання на каталог. Натиснете на синього кольору посилання і вийдете на каталог. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.